Малята, всім привіт! Сьогодні я хочу запросити вас піти разом зі мною на прогулянку до весіннього лісу. Ходімо! Ось ми з вами зайшли в ліс. В лісі є багато-багато різних звірів. Подивіться, хто це йде? Це лисичка. А ось іде ведмідь. А саме зараз ведмідь прокидається після зимової сплячки, тому не будемо йому заважати, а швиденько побіжимо далі. Ми з вами опинилися на лісовій галявині. Тут багато-багато-багато дерев. Кожен може вибрати собі до вподоби.
Піднімання рук угору. Дерева гілки піднімають. Підняти руки через сторони вгору. Опустити руки вниз. Нахили тулуба в сторони. Вітер хитає дерева. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки на пояс. На раз нахил тулуба вправо, на два вихідне положення. 3-4 те ж саме вліво. Нахили тулуба вперед. Дерева вітаються з травою. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки опущені. На раз нахил тулуба вперед, доторкнутись пальцями рук до підлоги. На два вихідне положення.
Присідання. Зайчики граються в хованки. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки на поясі. Присісти, руки витягнути перед собою. Вихідне положення. Стрибки. Зайчики стрибають. Вихідне положення, руки напівзігнуті, як лапки у зайчика. Стрибки на місці, на обох ногах. Вправа на дихання. Вдихнемо чисте лісове повітря. Набрати повітря повільно через ніс і плавно видихнути ротом.
Ось ми з вами прийшли на лісову галявину до білочок. Давайте з вами також уявимо, що ми дуже спритні білочки.
Ходьба у повільному темпі по звивистій дорожці. Діти йдуть не прямо, а ніби по хвилястій лінії. Можна розставити кубики, щоб діти йшли, обходячи їх. Ходьба по лаві. На кінці лави виконати стрибок на мат. Підлізання під обручем.
Діти, ось ми з вами завітали на іншу галявину. Подивіться, хто це сховався під кущиком? Це ж зайчик. А кого боїться зайчик? Не бійся, зайчику, краще пограйся з нами. Ми навіть гру таку знаємо – зайці та вовк.
Рухлива гра «Зайці та вовк». В одному кінці зали намітити ліс. З дітей вибрати вовка, який ховається збоку. Решта дітей – це зайчики, вони сидять на протилежному боці залу. Ой, зайчики сіренькі по лісу стрибають, за дерева кущики заглядають. Чи не йде вовк?
Діти прикладають долоньку до чола та виглядають, знов бігають, стрибають, втомилися і сплять, тільки вушка стирчать. Діти присідають, показують руками вушка зайчика, удають, ніби сплять. Зайчики, поспішайте, вовк за деревом, тікайте. Зайчики прокидаються і тікають, вовк їх ловить, вибирають іншого вовка. Гра повторюється декілька разів. Вправа на дихання. Вдихнемо чисте лісове повітря. Набрати повітря повільно через ніс і плавно видихнути ротом.
Сподобалось тобі гратися, зайчику? Нам теж дуже сподобалось, але зайчику вже час повертатися додому, до лісу. До побачення, зайчику! Давайте закриємо очі та послухаємо звуки весіннього лісу. Діти, давайте разом з вами згадаємо, які весняні квіти ви знаєте. Та уявимо, що ми з вами також маленькі квіточки.
Прокидаються квітки, розкривають пелюстки. Вітерець дихнув легенько, пелюстки хитнув тихенько. Сутеніє і квітки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають.
Ось і закінчилась наша прогулянка. Діти, вона вам сподобалась? А що сподобалось вам найбільше всього? Зараз вже час вирушати додому.